Наслідки відмови від суду. Деякі пастирі кажуть: ми, віруючі в Господа, вже спасенні через віру. Дорогоцінна кров Господа Ісуса очистила наші гріхи. Якщо ми будемо читати Біблію, молитися та відвідувати зібрання, то зможемо ввійти до Царства Небесного. Нам не потрібен ще один етап роботи суду від Господа. Біблії достатньо. Нам не потрібно, щоб Бог промовляв нові слова в останні дні, аби очистити нас. Але чи відповідає це твердження дійсності? Хіба Господь Ісус колись казав, що для входження в Царство достатньо бути спасенним через віру? Біблія чітко пророкує, бо час уже суд розпочати від Божого дому. Незважаючи на те, що вони знають про біблійні пророцтва щодо цієї роботи, деякі пастирі все одно її заперечують. Чи справді вони вірять у Біблію? Те, що Бог звершує роботу суду в останні дні, ґрунтується на біблійних пророцтвах. Якби вони розуміли Писання, то усвідомили б важливість цього пророцтва. Тому у своїй вірі ми повинні не сліпо йти за людськими вченнями, а покладатися на слова Господа Ісуса. Якщо чиїсь слова не збігаються зі словами Господа, ми не повинні їх слухати. Тих, хто ігнорує Божі слова, сліпо йде за іншими і вірить, що зможе увійти до царства, не прийнявши Божий суд, чекає лише лихо та вічна загибель. Отже, робота суду – це найважливіший і найголовніший етап у Божій роботі зі спасіння людства. Лише прийнявши її, можна стати переможцем перед лихами та мати частку в Царстві Небесному. Лише переживши суд і кару Божих слів, людина може пізнати свою природу сутність і сатанинський характер, побачити праведний і святий характер Бога, поступово зрозуміти і здобути істину, щоб її сатанинський характер очистився. Це єдиний шлях до спасіння та Царства Небесного.
Якщо люди відмовляються від Божої роботи суду в останні дні, вони ніколи не здобудуть істини, ніколи не звільняться від пут гріха і ніколи не будуть придатними ввійти до Божого Царства. Як би багато роботи вони не зробили, скільки б не страждали, яку б ціну не заплатили, вони не заслужать схвалення Господа. Люди самі обирають свій шлях у вірі. Бог нікого не змушує. Але ми повинні це зрозуміти. Коли втілений Бог приходить на землю, щоб висловити істину, судити й очищати людей, а люди цього не приймають, буде вже запізно, коли вони побачать Господа, що сходить на хмарі. На той час робота суду вже закінчиться, і Бог буде винагороджувати добрих і карати злих. Тоді, навіть якщо люди будуть з'їдати себе від жалю, Бог не повторить для них цю роботу. Якщо в останні дні люди пропустять суд слів, звершений втіленим Богом, вони пропустять його назавжди. Характер Бога безжальний до кожного, хто не встигає за кроками його роботи. Наостанок давайте разом прочитаємо ще один уривок. Робота суду – це власна робота Бога, тому природно вона має бути виконана самим Богом. Вона не може бути виконана людиною замість нього. Оскільки суд – це застосування істини для підкорення людства, Бог, поза сумнівом, знову постав би у втіленому образі, щоб виконати цю роботу серед людей. Іншими словами, Христос останніх днів використовуватиме істину, щоб навчати людей по всьому світу і доносити до них усі істини. Ось Божа робота суду. Багато хто почувається некомфортно щодо другого втілення Бога, адже людям важко повірити в те, що Бог став би плоттю, щоб виконати роботу суду. Утім, я мушу сказати тобі, що Божа робота часто значно перевершує людські очікування, і людському розуму важко її прийняти. Адже люди лише гробаки на землі, тоді як Бог Всевишній, який наповнює Всесвіт. Розум людини подібний до ями із огидною водою, де плодяться самі гробаки, тоді як кожен етап роботи, скерованої думками Бога, є квінтесенцією Божої мудрості.
Люди завжди намагаються змагатися з Богом, на що я кажу. Цілком очевидно, хто врешті-решт опиниться у програші. Я напучую вас усіх не вважати себе ціннішими за золото. Якщо інші здатні прийняти суд Божий, то чому ти не можеш? Наскільки вище за інших ти стоїш? Якщо інші здатні схилити голову перед істиною, то чому і ти не можеш? Імпульс Божої роботи неспинний. Він не повторить роботу суду знову лише через внесок, який ти зробив, і ти не тямитимешся від каяття, що упустив таку гарну можливість. Якщо ти не віриш моїм словам, тоді просто зачекай, поки великий білий престол на небі винесе тобі вирок. Ти мусиш знати, що всі ізраїльтяни відкинули Ісуса і зреклися Його, але, незважаючи на це, факт викуплення Ісусом людства однаково поширився по всьому Всесвіту і аж до країв землі. Хіба це не факт, який Бог здійснив віддавна? Якщо ти досі чекаєш, що Ісус забере тебе на небеса, то я скажу, що ти впертий шматок сухостою. Ісус не визнає такого лжевірянина, як ти, який не відданий істині та прагне самих лише благословень. Натомість Він без жалю скине тебе у вогненне озеро, де ти горітимеш десятки тисяч років.